Вітаємо вас у стінах Здолбунівського краєзнавчого музею, будівлі, яка колись була в'язницею ен ка ве ес. Сьогодні ми знаходимось в жіночій камері біля цієї печі і будемо готувати повстанську кухню. Кухню української повстанської армії. Зі мною сьогодні Віталик.
Вітаю.
І почнемо ми з жолудевого хлібу.
Сам процес починається з того, що ми чистимо жолуді. Тут у нас вони є, вже заготовлені. Жолуді зачищаються від верхньої шкарлупи.
Для зручності жолуді ще розділяються навпіл. Отак вони швидше висохають після того, як вимочуються. Чому саме жолудевий хліб? Повстанці старалися дістати будь-які злаки, от, чи то зерно пшениці, чи то ячменю, для того, щоб зробити собі каші і так далі, або спекти хлібу. От, ну, взагалі система того, як їжа потрапляла до повстанців в ліси, була дуже продвинутою. Кожен відділ УПА, кожна сотня, станиця мала при собі інтенданта, який, в принципі, відповідав лише за те, щоб дістати потрібний провіант для української повстанської армії, для бійців, щоб вони мали що їсти. Існували певні денні норми, насправді, що повинен їсти повстанець в день. Про те, як мають харчуватися повстанці, думали завжди, але, відповідно, ситуація під час війни буває дуже різною і не завжди виходило дістати те, що потрібно. І є свідчення про те, що робили хліб не з пшениці чи там ячменю, а робили з жолудів, які от сьогодні Віталик набиває.
Ми попередньо жолуді наші замочили на сім днів, періодично міняли воду. Після того, як вони замочилися, ми зливаємо воду і висушуємо їх. Зазвичай це робили на горищі, вони у нас вже підготовлені. І засипаємо ми їх в жорна.
Да, чому Віталик використовує саме жорна? Тому що не завжди у повстанців е, була можливість натрапити на е, великі млини, адже вони переважно були захоплені окупантами і дуже сильно контролювалися. От. А жорна могли бути в хаті в кожного і, відповідно, таким методом, доволі довгим насправді, і з трудомістким процесом, але все ж таки можна було намолоти навіть жолуді.
Муку змололи, е, хороша гарна мука. І зараз будемо замішувати тісто. Тимофій, будь ласка, подай мені.
Та, вийшло, до речі, доволі дрібного помолу, що дуже класно, от, тому що чим дрібніше, тим потім краще, пишніше тісто. Е, я дістаю зараз ночви. Та, це річ, в якій могло робитися все е, вдома, і купати дитину, і зготувати їсти, зліпити тісто, е, взагалі будь-що. Це теж ночви, вони, ну, доволі старі, я не знаю, по них, по них, в принципі, видно. От, тобто, що, що вони побачили, да, за весь період свого існування, важко навіть уявити.
Е, Ми взяли ночви, висипаємо туди муку нашу. Додаємо в нашу муку сіль і дрібку цукру. Попередньо ми зробили закваску, вона в нас вже готова, підійшла. Закваска в нас з дріжджів. Додаємо до муки та додаємо теплої води. Та вимішуємо наше тісто. Тісто вимішується довгий час, поки не появиться клейковина, і тоді вже можна формувати саму хлібину. Формували ми таку хлібину, зараз накриваємо е, рушничком і відправляємо в тепле місце десь біля тридцяти хвилин, щоб тісто підійшло. Наш хліб підійшов, і ми зараз його відправляємо у піч. Закриваємо піч. Наш хліб буде готуватись орієнтовно тридцять-сорок хвилин.
Так, поки хліб печеться, давай нам покажи рецепт тої такої, так, так званої намазки на хліб, от, з жиру розтопленого. Що, що, що ти можеш про це розказати?
В наш смалець е, буде входити чилік, невеликий шматочок, чистимо від зернят.
Ну, тут слід розуміти, що е, повстанці не використовували перець чилі, от, але ми вносимо чогось сучасного, чогось нового до того, що могли готувати повстанці, е, для того, аби нам всім було смачно.
У нас є така ступка, ми в ступку додаємо цей різаний е, чилік. Також беремо часник. Дрібнемо чотири зубчика чесника. Додаємо наш часник також сюди в ступку.
Та беремо петрушку.
Ще, до речі, цікаво, що в повстанській армії існували такі собі магазини. Це були або сховки продуктів, от, або магазини ми ще називали прямо в криївках, окремі кімнати, де зберігаються продукти. Е, були цілі інструкції, як правильно будувати оці от магазини, тобто там е, за відомими джерелами та хлопці викопували яму, обложували скриню, там наложену е, провізією, е, соломою, е, накривали це все бляхою, потім закопували, там, засипали глиною, маскували. І, відповідно, такі сховки, такі магазини могли слугувати е, роль резервного запасу, коли був голод, і це як могло бути як для повстанців, так і для селян. Кажуть, що в сухому місці збіжжя, в принципі, могло там бути аж два роки.
Переходимо до нашого смальця. Петрушку ми також е, кинули сюди в ступку. Додаємо сюди так званої чорної солі, е, яка змішується з попілом е, капусти, яка запікається на відкритому вогні. Додаємо до наших продуктів в ступку е, топлений жир, обов'язково, щоб він був гарячим, тому він набереться смаком наших продуктів.
Ще класно, якщо в жирові до того щось готувалося, наприклад, там риба з якимись спеціями, відповідно, жир теж набирається оцих от спецій, трошки щось там від м'яса, можливо, від риби, і, відповідно, наша кінцева намазка стає набагато смачнішою.
Наш смалець відправляємо, щоб він охолонув, і тоді вже будемо його використовувати тоді, коли допечеться хліб.
Ой, у лузі на полянці зібрались повстанці, посходились до потічка миватися вранці.
Ми тут продовжуємо справу, яку починав Олег Тищенко, Руслан Плясуля, Сергій Солдаткін в проєкті «Я історія. Шумлять жорна». Ми готуємо повстанську кухню, використовуючи ті продукти, які могли бути у повстанців, ті методи, які могли бути у повстанців, той реманент, який міг бути у повстанців, але з сучасними знаннями і сучасними технологіями.
От і пройшло вже сорок хвилин, наш хліб допікся, ми його будемо доставати. Нарізаємо наш хліб. Намазка наша вже е, захолонула, та будемо її намазувати на хліб.
Е, Беремо грибочок та прикрашаємо нашу канапку.
В нашому варіанті гриби мариновані, от, але часто ставалося й таке, що повстанці деякі знали, які гриби можна вживати в сирому вигляді, і шукали їх, коли була недостач, недостача е, їжі, могли вживати і сирі гриби.
Хліб жолудів зазвичай йде трішки твердіший і має свою гірчинку від жолудів. Але якщо поєднувати цей хліб з намазкою, то ця гірчинка розчиняється. І хліб виходить дуже смачним. Смачного!